На дитячій каруселі є 19 місць для катання. Човни, літаки та машинки. Дивись рисунок. Микита навмання обирає собі місце на каруселі. Визначте ймовірність того, що він сяде не на літак. Застосуємо формулу ймовірності випадкової події. P від А дорівнює М, що ділиться на N. N – кількість всіх рівноможливих випадків, а М – це кількість випадків, що сприяють появі події. Отже, в даній задачі N – це кількість усіх місць, у нас їх 19, а М – це кількість випадків, що сприяють появі події. У нас запитується, визначте ймовірність того, що він сяде не на літак. Літаків у нас 5. Від усіх місць віднімаємо цих 5 літачків, і у нас залишиться 14. І підставляємо у формулу. P від А дорівнює М, що ділиться на N, буде 14 дев'ятнадцятих. Варіант відповіді В.